Війна на винищення. Нас ніхто не буде асимілювати. Нас будуть нищити, як за часів Голодомору. А потім завезуть сюди свою галитьбу і заселять в наші ще теплі хати, які лишаться. Як це було в минулому столітті. Коли росіяни отримали все безкоштовно, все, починає з натільної білизни до постільної білизни, з кухонної утворі до господарської утворі. Жили і ненавиділи нас, бо боялись, що прийдемо і заберемо все, що незаконно отримали. І в ненависті виховували своїх дітей. Діти вже не розуміють чому, але вони ненавидять цю землю, цю країну, цю мову, цю історію. Живуть і чекають, коли прийдуть. Нас не будуть асимілювати, нас винищать всіх, хто хоч трохи себе вважає українцем. Виживуть негідники. І скільки ще часу потрібно буде на те, щоб відновилась нація, знов відродились патріоти? Ми вже пережили підрив однієї ГЕС, готувались до підриву АЕС. Якої ще ескалації нам боятись? Ми вже звикли, це наша буденність. Ми живемо, ми не живемо, ми виживаємо. Ви не чуєте? Так нам теж позакладали. 9, 10, 9. Ой, не чує баба.